Хочу зняти таке коротеньке відео, що в нас зараз росте, бо деякі культури змінились, деякі вже поміняли ми культури. Значить, це в нас були огірочки. Уже все демонтовуємо, демонтовуємо шпалеру, підготовка до малини на наступний рік. Малина, тунель. Зараз якраз більш-менш нормально роде. Ну, вона ще зібрана, то дуже все не покаже. Диня практично відродила, ще де-не-де трошки зберемо, кавун повністю відродив. Прибираємо і викладаємо. Тут у нас розсада суниці на наступний рік. Ожина. Це у нас тунель ожини, так само роде. Роде до заморозків плани. От такі у нас тут. Наступна тунель. Перці. Перці у нас різних сортів. Тут і Хаски, Крусадер, Ратунда, Спрінбокс. Тобто різні сорти. Крайні, звісно, тут пилюка, грязюка, а взагалі там більш-менш красиво. Пекіночка. Сама перша, що була посіяна. Потім томати. Тунель томатів. А, які китички. Хороші. В понеділок буде збір. Ми стараємось зараз робити збори по понеділкам. Тоді можна якимось препаратом обробити, якого є термін очікування там шість-п'ять днів. Ну, такі у нас томатики. В понеділок, в понеділок буде збір. Так, підемо далі. То у нас рейка ми додатково укріплюємо, бо наша шпалера не витримує. Не витримує наша шпалера. Бачите, тут дві підпорки на одному прольоті. На деяких по одній. Якоря он додавали, бо шпалера наша не розрахована. Це у нас інша тунель томатів, що пізніше сіяна набагато. Ось такі сливки гронками. Такі китички. А ну видно. А. Значить, тунель сливок. Тут теж три сорта. Кстати, бачите, є де-не-де верхівкова гниль, дуже рідко, але є. Це у нас тунель баклажанів і клубники. Тут зараз проводять черенкування. Черенкують оцей сорт Клері ран, рання. Перець. Тоже хаски.
Барбі, гарбуз. Сейчас. <clears throat> Друга тунель, виходить, перця. Це гарбуз, гарбуз, який ми вирощуємо для приготування соку. Зараз, може, швидко покажу вам, які гарбузики повинні бути. О, гітар, ге, форми гітари. Щоб ви зрозуміли. Їх ще нема. Тут вони просто вспінуть дозріть. Аж до приморозків будуть лежати, рости. Це друга тунель капусти. Вона в нас сама гірша на вигляд. Тут так погано виробили ґрунт, і з того є проблема. Це третя тунель капусти пекінської. Три тунелі пекінки. Трошки треба отут убрати бур'ян, бо некрасиво. От бачите, яка земля, як її можна обробити нормально. От така у нас земля. Страшна. А воно росте. Де більш-менш ґрунт розроблений, там проблеми великої нема. Там вони більш-менш красивенькі рядочечки. Це в нас тунель була кріп, редиска, базиліки, м'ята, перці, ті, що не влізли, і томати, що не влізли. І остання тунель у нас огірочки. Це всі наші тунелі швидко пройшли. Десь порив, блін. сто процентів. Ладно, буду закінчувати. Надо ремонтувати порив.